Вітаю вас, малята! Я зими дитинка, красуня сніжинка. Морозець то мій татусь, а мороз то мій дідусь. Колисала мене віхола, а зима на щічки дихала. І тому така я гожа, на матінку зиму схожа. Діти, у нас сьогодні незвичайна зустріч. Ми з вами потрапимо у чудову зимову казку. Ось послухайте її. На узбіччі лісу стояла хатинка, у якій з мамою жило маленьке зайченятко Кося. Якось мама пішла в магазин, а коли повернулась, то побачила, що зайченяти немає вдома. Вона його шукала скрізь, але так і не знайшла. Отже, мама дуже сумує, плаче, просить, щоб ми допомогли їй розшукати Косю. Але я знаю, де зайчик знаходиться, і допоможу вам його знайти, якщо подолаєте всі перешкоди. А я за вами буду спостерігати. Ну що, не боїтесь? Підемо шукати Косю? Тоді будьте готові долати перешкоди. Тож вперед! І перша перешкода. Ми з вами, як слідопити, будемо йти по слідах, високо підіймаючи ніжки. А зараз уявіть, що ви на льодяній доріжці, і треба обережно перейти по ній. І ось нова перешкода. Матінко зима намила великі кучугури, і потрібно через них перестрибнути. Ой, малята, ми так з вами весело гомоніли, що розбудили ведмежатко, і потрібно швидко-швидко тікати від нього.
Діти по лісочку гуляють, по сніжку бігають, стрибають. Ви молодці, здолали всі перешкоди. І я пропоную трішечки зігрітися і пограти в гру, яка називається «Морозець, ожеледиця і сніг». За командою «Мороз» ви потираєте вуха, ніс, гукаєте в долоні. А коли почуєте команду «Ожеледиця», присідаєте, а за командою «Сніг» стрибаєте і плещете у долоні. Починаємо грати. Мороз. Ожеледиця. Сніг. Мороз. Ожеледиця. Сніг. Молодці, малята! Ви чудово впоралися з завданням. Діти, а подивіться, хто тут причаївся під ялиночкою? Та це ж наш зайченятко Кося. Ми знайшли його. Виходь, Кося, будеш з нами грати, танцювати. Всі малята присідають. Вниз, вверх, вниз, вверх. Як пружинки присідають. Вниз, вверх, вниз, вверх. Ручки в сторону розкриємо. Усміхнімося привітно. Всі по колу дружно йдемо. А тепер назад вернемо. Задоволені малята люблять ніжки танцювати. І давайте всі разом весело затанцюємо.